Всім доброго ранку. Я зранку зачастую вивчаю англійську мову і вивчаю її по квізліту, по флеш-карткам. Ну хто таку флеш-картку? <laughs> War, war. Ну, зрозуміло, що тут вдягатися. Но чому бика вдягали? Нафіга? Можна же вдягнути, наприклад, безхатько якогось. Люди, подумайтесь. Я не знаю, хто вигадує собі такі флеш-картки, но на кнау, кню, чи, ну, коротше, на no, і коли знаєш, подивіться, яку брали фотографію. Оце дійсно. Да, I know, yeah, baby, teacher, <laughs> look at me, please. I don't, oh, I have answer <laughs> on your questions. Ну, ви подивіться, блін, ну я теж так буду робити. Я коли створю свої флеш-картки, я понабираю собі <laughs> таких прикольних.
Все, походу кінець моїм відео в 4,7 і квадраті. Звук все одно погано пишеться, отак звук пишеться набагато краще. Тому, ну що, мене просто це не збиває з думки ніколи, коли я дивлюсь в лінзу або просто в навколишнє середовище. Я вже перевірив звук, він пишеться на цю камеру дуже класно. Я не знаю, чому так. Але, ну, блядь, слизько. Не знаю чому, але мені не подобається знімати на цей режим. Хз. Він... Ні, ну ладно, давайте так, не те, що не подобається. Я вже звик до 4,7 квадрата, не знаю, звик до цих кутів, так кайфую від них. А тепер розумію, що для того, щоб записувати хороший звук, потрібно знімати на звичайну камеру. Oh, no. Так, ну що, поки у мене немає клієнта, точніше я його чекаю, буду що, читати книгу. Зараз буду читати, продовжувати про хебіти. І все. Блін, не можу ніяк звикнути, що знімаю тепер себе отак от знову. Це, я не знаю, це піздець. Я засунув руку в карман, я обнаружив, що в мене 1500 в кармані, але в мене був військовий, і у нього знижка. Я телефоную, кажу: Віктор, вибачте, ви, походу, помилились. Він каже: ні, ти мене стільки раз виручав, і нещодавно я відмінив запис. Коротше, <laughs> Віктор став людиною, яка дала мені 1000 гривень чайових. Ого, мені аж неловко, якщо чесно, но це дуже допоможе мені зараз. Блядь, коротше, дякую, це піздець.
Тільки що прочитав в книзі прикольну штуку. Навіть якщо ви знаєте, чим закінчиться розмова, то не перебивайте, блін.
Я це постійно роблю. Я пам'ятаю, як Діма приходив, я пам'ятаю, як приходив Рома. Коротше, як багато людей приходило нових, вони розповідають цікаві історії, і я з захопленням зазвичай їх слухаю, але я не помічав того, що я починаю перебивати. Людина щось розповідає, мені цікаво, і я наче хочу вже дізнатися, ну що ж там, і починаю накидувати гіпотези. Але мені дуже сподобалось, що потім мені Даня вказав на це, сказав, що Ярік, це некрасиво, ти перебиваєш людину, людина потім починає Знову, типу, думку закінчувати, коротше, повертатися. І я з цього моменту почав менше перебивати. Тобто, ну, я намагаюся це контролювати, але іноді в процесі я цього не помічаю, але потім, типу, такий: так, стоп, я перебив і вибачився, і слухаю, і все. І тоді я вже контролюю. Тобто моя <laughs> система 2 фокусується, типу, що не потрібно перебивати. Але <laughs> це ж, я не знаю, як цей паттерн набути. Потрібно роками, напевно, відбудовувати. Джамбо, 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 постійно зі мною сидить. До речі, на цю камеру от Джамбо знімати класно. <laughs> Джамбо. Ну, ты мой друг такой клёвый. I just wanna feel. До речі, я не знаю, хто хоче мене може привітати. <laughs> Та я не знаю, пізжу, не треба вітати мене нічим. Я день не курив травку. Це може смішно звучати, але не знаю, коротше, не відчув різниці. Я вже, напевно, я не буду казати скільки, але я системно дуже довго курю і не відчуваю різниці. Єдине, що, напевно, чуть швидше став такі дії більш різкі. А так, не знаю, на свідомість не сильно впливає, <laughs> наче ті ж самі висновки роблю. Музику. Ну так, напевно, от якісь от штуки, які викликають дуже великий сплеск емоцій, наприклад, як там слухати музику, дивитися кіно та, не знаю, там розмовляти з приємними тобі людьми, воно посилює. Тобто цей наркотик, він тобі збільшує ендорфін, напевно. Я, до речі, не пам'ятаю, на які саме гормони він впливає, що там збільшується, але не знаю. Я постійно думав про те, блін, а я курю багато, а як я, типу, зможу я не палити? І коли ти задаєшся таким питанням, я пам'ятаю, я такий вранці прокинаюся і такий думаю, не буду сьогодні палити, а потім, ні, ввечері думав, не буду палити, а вранці починаю палити. І, коротше, такий думаю, блін, чому? Я ж вроді би хотів перевірити себе. А насправді, типу, нахера було? Ну, і я потім викинув цю ідею, типу, перевірити, для чого? І все органічно вийшло, я просто не палив, коротше, не хочеться і не хотілося, коротше. Не знаю, прикольно. Але дуже цікаве спостереження зробив стосовно нового свого паттерну паління цигарок. Якщо я концентруюсь на палінні, тобто я стою, нічого не роблю, окрім того, щоб палити цигарку. Я її не допалюю. Тобто я роблю 3-4 тяжки, розумію, що це безглуздо, і мені не кайфово стояти на місці і палити. І я її, коротше, тушу. Але якщо це як додаткова дія паління, то вона заходить взагалі на ура. Тобто, якщо це під каву, під розмову, під, не знаю, там, під зачіску, <laughs> тоді я навіть цього не помічаю і можу спалити 2 цигарки. Тому дуже прикольно. Я послідкую, поспостерігаю, як Можливо, створю якийсь прикольний фреймворк, як бросити палити. Не знаю. Я палю з 18 років, напевно, з 16, з інтервалами. То на 2 роки бросав, то на рік. От. Але загалом у нас дуже кльові стосунки з цигарками. Ми, ну як кльові, я не знаю. Ми то сходимось, то розходимось, коротше, але люблю їх. <laughs> Це так тупо, але я на монтаже додав ці прямокутники, і відео не гірше стало виглядати. Я такий, чого нах? Чому я раніше не додумався? Ну, я взагалі в якомусь відео казав, чому я саме на 4.7, коли ти натискаєш на фото в айфоні і зажимаєш цю кнопку, затискаєш її, де починається відео, знімати відео в форматі 4.7. І це дуже було прикольно, коли грає музика у мене з телефона, і при такій зйомці музика не вимикалась. Ось, наразі, типу, якщо звук погано записується із квадрата, і з 4.7, я вже прийшов до того, що буду знімати, окей, типу, на відео, звичайне, яке встановлене, типу, <clears throat> в телефоні. І потім я зараз, типу, впродовж дня, я іноді, ну не іноді, я намагаюсь впродовж дня монтувати це відео, трошки зрізати там, ось, і я ставлю, коротше, в іншоті ці рамки і такий дивлюсь, ну воно ж не гірше виглядає, йоп твою мать. Ну, тепер так. Ну, кайфово, кайфово. Тепер і звук класний, і відео залишається таке ж саме. <laughs> Why not? Йоу, хто чув цю пісню хоч раз? А може і не хоч раз. Я думаю, вона дуже популярна, тому що я не знав її назви, але коли вмикнув, то одразу згадав. Коротше, мені цю пісню скинув Саша Васькевич. Це людина, яка навчала мене в FL Studio, з якою ми зізвонились. Він живе в Канаді. Саша, привіт тобі. Ще раз. <laughs> Він надіслав мені. Я написав Саше, що чел, я буду переходити на Гараж Бенд. Дякую тобі, що ти мене в FL Studio повчив, але я зрозумів, що мені буде удобніше мати під рукою сразу планшет і в GarageBand робити щось. Ось, FL Studio я не хочу скачувати, тому що, наскільки я розумію, вона платна, а GarageBand безкоштовний. Ось, і Саша Васькевич скинув мені цю пісню і сказав, що ось цей чувак, він записав цю пісню на GarageBand. Ну, записав ще й на мікрофон, заспівав, <laughs> як саме. Коротше, він мені скинув відос, зараз я вам покажу.
I'd rather sing straight into the iPhone's mic, holding a pop filter and getting
Подивіться на це. Він на п'ятий чи шостий айфон записує. Хорош. Дуже кайфую від таких людей, які не шукають відмазок, а просто роблять.
As he works, he just stacks the tracks on top of each other.
У мене і була така історія, я колись намагався знімати влог, і я пам'ятаю, як я запарився, я почав шукати, яка камера там потрібна. Купив, взяв в кредит взяв Sony Action Cam, вичитав, що це саме класно для влогів там камера. І скільки я влогів прознімав?
Два. Перед тим, як почати знімати рік цих влогів, я розбив телефон так, що в мене фронтальна камера не працює. В мене <laughs> я іноді ріжусь об свій екран. Але до сих пір знімаю, кайфую і не бачу жодних перешкод для зйомки. Тому не шукайте для себе виправдань, постійно робіть, шукайте можливості. Це як я пам'ятаю, ми з моїм найкращим другом спорили. Спорили? Спорили? Блін, як на українській? Не пам'ятаю. Коротше, ми з моїм найкращим другом забились об заклад, наче так, <laughs> що я там вивчав програмування, а він мав закрити по Амазону, отримати, коротше, по Амазону якийсь сертифікат. Сертифікат. Він мав здати на сертифікат. І у мене на наступний день щось там не було інтернету, і я дзвоню Саше і кажу: "Чел, типа, у мене немає інтернету". І він такий: "А ти що, не міг піти у друзів, у сусідів попросити Wi-Fi?" Я такий: "Ну ні, мені неудобно". І він такий, знає, і він такий запитав: "Що, у нас же спор, ти ж маєш його виконати". І я зрозумів, що, напевно, не так сильно я хотів перемогти або, ну, взагалі докладати зусиль. Зараз взагалі наче. Якщо б ми забили з тобою об заклад, Саш, знаєш, що буде.
Джамбо, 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 джамбо. Все, вимкнули світло. Наразі думаю піти погуляти. Джамбо, що скажеш? Ти зі мною? <laughs> Звісно, ні. Джамбо, дома сидіти за старшою. О, ти мой урюк, мой урюк. Всім гарного вечора і на добраніч.